Тіла загиблих на Херсонщині черкаських правоохоронців повернули додому. Поліцейські Ігор Мельник, Сергій Ненада, Вадим Періжок та очільник головного управління поліції в Черкаській області Михайло Куратченко були у складі групи з розмінування. Під час виконання одного із завдань вони потрапили на каскад мін. Із трьома героями попрощались у Черкасах.
Усередині одного з найбільших приміщень міського будинку культури не вистачає місця для всіх, хто прийшов попрощатися із загиблими. Сотні містян, військові, колеги та друзі чекають зовні, щоб віддати їм шану. Серед присутніх очільники міста та військової адміністрації, а також міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Він і розповів подробиці трагедії на Херсонщині.
Які розміновували небезпечний схрон зі зброєю, які залишили рашисти і залишили безліч мінних пасток. І одну з них якраз потрапили наші герої. Своїм життям вони врятували десятки і сотні життів цивільних, які зараз живуть на деокупованих територіях.
Бойовий загін, який очолив Михайло Куратченко, відпрацьовував завдання із розмінування лісосмуги. Місцеві боялися за життя дітей, які могли прогулюватися небезпечним місцем. Наші хлопці ціною власного життя зробили максимум, щоб жертв серед мирного населення було менше.
В групі були кінологи, вибухотехніки, дізнавач, керівник місцевої поліції. І, на жаль, ворог залишив після себе масу смертельних, масу смертельних пасток, капканів. Під час розмінування однієї з таких пасток спрацювала, спрацював каскад мін, який був залишений окупантами.
Окрім чотирьох загиблих правоохоронців, маємо важко поранених бійців. Не пробачимо та не забудемо підлості російських окупантів, додає Ігор Клименко. Та обіцяє встановити тих, хто лишив після себе цей кривавий шлях.
Всі війська, які були на цих позиціях ворожі, всіх військовослужбовців, які причетні до замінувань і до смерті наших людей і наших правоохоронців. І справедливий суд всіх їх чекає.
Усіх загиблих на цьому завданні черкаських військових відзначили на державному рівні.
Михайлу Куратченко, керівника Національної поліції, вчора президент України Володимир Зеленський присвоїв високе звання Герой України.
Двох інших загиблих нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Тіло четвертого героя, вибухотехніка Ігоря Мельника, досі лишається на Херсонщині. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».